Доброго дня, діти! Вас вітають ваші друзі. Голосний та два приголосний, твердий приголосний та м'який приголосний. Вони сьогодні до вас завітали, щоб перевірити ваше домашнє завдання. Тож відкривайте зошити і разом будемо перевіряти. На тому тижні у вас було вивчення останньої літери, це м'який знак, і вам були подані слова, в яких ви повинні були визначити кількість складів, наголос та зробити звуковий аналіз. Так, у нас з вами такі слова були: стілець, наголос, тут два склади, наголос падає на другий, і м'який знак стоїть в кінці, перед ним ц м'яка. Друге слово перець. Два склади, наголос падає на перший, м'який знак стоїть в кінці, ц м'яка. Кінь. Тут один склад. Далі м'який знак стоїть в кінці і ні у нас м'яка. Кулька. Два склади, наголос падає на перший, м'який знак стоїть посередині, після лі. Вона м'яка. Сіль. Тут ми бачимо один склад, а м'який знак стоїть в кінці, л м'яка. Пеньок. Два склади, наголос падає на другий, м'який знак посередині, після н. Вона м'яка. Пальма. Два склади, наголос падає на перший, м'який знак стоїть посередині слова, л у нас м'яка, позначаємо двома рисками. Лялька. Два склади, наголос падає на перший, л у нас м'яка, м'який знак посередині. Бурулька. Три склади, наголос падає на другий, л, о, м'який знак у нас стоїть посередині, л у нас м'яка. Оце було у вас домашнє завдання. Ви повинні були виконати так само. На цьому тижні, діти, ми з вами познайомилися із новим знаком, який трапляється в словах, це апостроф. Він зустрічається в слові і допомагає нам роздільно вимовляти слова. Також літери, які зустрічаються перед апострофом, це такі Б, П, В, М, Ф, З, Л, Р. Вони завжди будуть тверді, і ми їх завжди будемо позначати однією рисочкою.
А літери ютьовані, голосні, які стоять після апострофа, це я, ю, є, ї, вони будуть завжди позначати два звуки. Й і А, Й і У, Й і Е, Й і І. Тобто ми завжди будемо під ними ставити дві риски і кружечок. Я вам написала вісім слів, в яких зустрічається апостроф. Давайте ми з вами одне слово розберемо. Наприклад, слово пір'їна. Підставляємо кулачок під підборіддя і рахуємо, скільки ми тут будуть у нас складів. Пі, р'ї, на. Тут ми чуємо з вами три склади. Перший пі, другий р'ї і третій на. Давайте визначимо, який наголос, наголос на який склад у нас падає, який буде продовжений. Пір'їна. Чуємо, що наголос у нас з вами падає на другий склад. Далі ми з вами визначаємо П. Бачимо, що після П стоїть І, то значить у нас П буде пом'якшена. Ми її позначаємо двома рисками. І буде у нас голосна кружечком. Далі Р. Бачимо, що після Р стоїть у нас з вами апостроф, а ми піднімаємо очі вище і бачимо, якщо Р, то вона буде у нас з вами тверда. Ставимо одну риску. Апостроф ми ніяк не позначаємо, а Й у нас буде позначати два звука. Й і І. Далі Н тверда і А голосна. Ваше домашнє завдання – зробити, визначити кількість складів у слові, наголос зробити, зробити звуковий аналіз і прочитати всі ці слова. Таке домашнє завдання вам потрібно зробити. Дякую, до побачення!